Всередині мається зіп-пакет з кристалоподібною речовиною білого кольору.
На цих кадрах поліція вилучає велику партію наркотиків у Чернігові. Загалом у торговця дурману було 5 кілограмів психотропів. Наркодилери з Чернігівщини та Харківщини налагодили виробництво і збут амфетаміну, солей альфа PVP та екстазі, винайнявши квартири і дачний будинок в Чернігові. Торгували по всій країні через телеграм-канал. За даними поліції, наркобізнес приносив мільйонні прибутки.
Щомісяця ділки виготовляли до 10 кілограмів психотропів та отримували близько 5 мільйонів гривень злочинного прибутку. За силової підтримки бійців КОРДу поліцейські провели низку санкціонованих обшуків у фігурантів, в ході яких виявили та вилучили речовини, що схожі на психотропні, пластикові каністри з хімічними рідинами для синтезу психотропних речовин, респіраторні маски, захисні окуляри, засоби для фасування наркотиків та електронні ваги. На дачі поблизу Чернігова поліцейські виявили та вилучили лабораторне обладнання, а також речовину, що схожа на амфетамін, вагою понад 1 кілограм.
Поліція затримала трьох учасників наркоугруповання, двох чоловіків та жінку. Їм загрожує до 12 років в'язниці.